Всім доброго дня, продовжуємо наші муки із е, комбайном. Наче все заварено, переварено, варено. Зараз обдимаю. Тут понизу все, що можна, ґрунтую. <coughs> Грунтовка у нас е, дніпровська вагонка. Кажуть, гарна. Не знаю, у мене трактор погрунтований нею і пофарбований на сонці, на дощі, на снігу, тьфу-тьфу-тьфу, більш-менш все чітко, не вигорає. Так, ну тут зараз ґрунт вниз задимаємо. Та все в чор... ну, поки що. Поки що в чорний, деякі деталі будуть у такі, як і трактор, в зелений. Е, час, про, зараз просто низ, тому що поки комбайн перевернутий, та задмем там, т.д. і т.п. А там зверху тоді ще будемо дивитися, того що в нас ще тут є багато роботи по їжакові і, і по бункеру, і по, господи, і по шнеках, так що ще не завершено. Володимирич, передай всім вітання.
Та вже є.
<laughs> Значить, тато мішає фарбу. Я зараз тут задимаю і ставляємо його вже нормально. Давай, мабуть, більше трохи. Ельдар, ти щось допомагати прийшов? А ну покажися. О, це видно, що ти працюєш. Продовжується робота над комбайном. Володимирич, що ти скажеш? Достали тебе ці фермера? Чи не, ду... Чи не дуже?
Достали вже. Да.
<laughs> В сімдесят три роки, а це колупатись. Ловить би рибу на річці, е, оце. Але ж ти міг в цьому році сходити, ти ж ні разу не пішов на ту річку.
Чого ж не пішов?
А, один раз Іларію на річку зводив покупатися. <laughs> Значить, що у нас? В квартирі газ. В общем, тато розбирає, бо ну, трохи підтікає. Не сильно, але, але підтікає, він вирішив вивести його в ідеал. Продовжується робота. Значить, шнек один вже стоїть. Закріплений він на п'яти болтах. Ось один, два, три. І тут чотири, п'ять. Така у нього загрузочна приблуда. Тут воно, бачите, не герметичне. Я думаю, туди воно доходить не буде. В крайньому випадку піна все порішає, тому що для того, щоб його зняти, треба двигати вперед-назад. Ну і вигляд. Отак воно поки має. Значить, зараз дякую моєму товаришу Богдану, підігнав такого от шнека, що, мабуть, Сталіна пам'ятає. Будемо зараз його, його, його пробувати сюди от примостити ззаді. Думали я цього гібкого, але гібкий трохи кусається по ціні, тому отак десь під наклоном поставимо його. На цей сезон попробуємо так, а далі будемо дивитися. А, до речі, чи я вже показував, не пам'ятаю. Тут вигрузний лючок зроблений, не вигрузний, а типу для очистки. Арматуринку раз, і він відкрився.
Так що робота йде. Підготовка до збору врожаю йде повним ходом, значить, зараз модернізація по сушкам. Зміняємо, ставляємо сюди редуктора ще одного. Тут площадку зараз прихвачуємо. Трошки пізніше займемося лопастями. Ну що, повертаємося до нашого гарбузового комбайна. В принципі, на фініші залишилось пару дрібниць і з комбайном завершуємо. Так, наразі який ми маємо вигляд? Вигрузний шнек на місці. Залишилось пофарбувати і поставити гідромотор на привід. Так, бункер, все готово. Як бачите, бункер під кутом, для тих, для того, щоб насіння стікало. Тут такий от у нас ковшик. Відкрив, насіння посипалось, гідромотор вигружає. Спереді бункер. Тут ще доварив кусок металу, трошки наче його усилив, не шатається. Шви шикарнючі, тому що дуже рівно вирізав. Ну, ліпимо, що є, пофарбуємо на днях. Так, що оце за приспособа? Для того, щоб коли буде підніматися їжак разом із цією лентою транспортною, щоб не знімати цепка, потрібно, щоб кріплення цієї транспортної ленти були на одній осі з оцим валом із зв'язочкою. Прийшлось видумати такий от механізм, так його це все закріпити, приварити. Так само з тої сторони, тут теж трошки додав. І тут він теж, бачите, доварив. Тобто, виходить, тепер, коли ми піднімаємо їжака, цепок знімати не потрібно. Да, не дуже гарно, ну що ж пофарбуємо, буде гарно. Але практично. По їжакові, в принципі, зауважень немає. Тут усе порівняв, підварив, удлінив направляючі. Це вже я вам показував. Зараз е, от підварюю, підварюю зубки. І десь ще треба буде два нових поставити, тому що одламав. Так, в принципі, все. Ну, поки зупинився, по-перше, жара на дворі, а по-друге, кончився е, газ у балоні, десь хлопці поїхали, зараз привезуть. Вигрузний шнек на місці, все хорошо. Так от воно все організовано. Щас, щас Льома заберу. Отвори ці поки що нічого не робив. Побачимо по практиці, можливо, запінимо. Привід от шестерня на ту шестерню. Все, натяжний механізм буде. Зараз це треба буде ще прикрутити. Ну ж кажу, декілька дрібниць ще залишилось. Ну а так, в принципі, на фініші, думаю, завтра за... завершимо. Бункер зверху.
Будь ласка, вигляд. Загрузка зверху. Отакий, власне, у нас виходить апарат. До речі, обновочка на напівавтоматі. Парвеловський Grip Pro Max. От у мене нова, цей новий пальник. Кстати, непоганий. Непоганий. Така от ситуація на сьогодні. Вже будемо готуватися до готуватися. Вже будемо налаштовуватися, виїжджати на поля. Ну це все буде де? Правильно, в наступному відео. Всім добра, будьте здорові, слава Україні!